Друзі, у мене тут, бачите, сама по собі виросла така рослинка. Я її підрізала трошечки, вона більше дала гілочок з такими листячками нитєвідними. І ось вона літом вона зелена, такого яскраво-зеленого кольору, а вже на осінь, на таку пізню, вона пожовтіла, золотиста, така жовто-золотиста, ще трошечки зеленого є. Но це зависить від погоди, яка погода, і може бути і бордового кольору, навіть листочки ці такі тоненькі. І я таку схожу рослину знайшла. Назва її Амсонія хабрічта. О, така цікава рослина, за яку я ще не чула і не бачила. І вона дуже витривала. І на сонці спокійно може зростати. Я була б дуже вдячна, якби це таке було. Но вона ще й квітує весною, літом. Вона квітує такими маленькими зірочками блакитного кольору, такого ніжного. Ось я побачу, буде вона квітувати навесні чи ні. А так схожа мені на цю рослинку, що це в мене сама по собі виросла. Вона дуже неприхотлива і гарно прикрашає садок. Її полюбляють ландшафтники, полюбляють садівники. Вона декоративно виглядає у садочку. Я ще таку не бачила ні в кого. Вроді, може, є в кого, я не знаю. Ну, ось мені вона нагадує Амсонію Хабрічта. Вона ще манюсінька, вона виростає десь 90-60 сантиметрів у діаметрі і в висоту. І дійсно дуже декоративна, дуже гарна. Я була б рада, якби це була вона. Вже кінець листопада. Подивіться, як гарно виглядає чебрець. Такий густенький килимок. І ще й квітує, продовжує своє квітування. Так він в мене по такі невеличкі опорні стіночки спускається. То чого ж це виглядає гарно? Чудово просто. Така ж гарна рослинка. І хвойничкам моїм маленьким теж така подушечка зимою від холоду, літом від спеки, від пересихання ґрунту. А це флокс шиловидний. Ну, дивіться, ну, не чудо. Дуже гарно. А це Вероніка повзуча. Теж така неприхотлива, приваблива прикраса у саду. Тільки погляньте, який килимок зелененький. Хочу, щоб розрослася ще більше. Така буде краса. Прикриє землю.
І літом не так буде ґрунт просихати, більш буде вдержувати вологу. І дуже декоративна теж. Ну, а що вже казати за Ангелінку? Гляньте, яка красунечка. Теж таку невеличка в мене тут опорна стіночка з каменю, і вона на неї сповзає по ній. Ну, не краса, краса. Починають хвойні окрашуватися, що більш яскраві тона, відтінки. Погляньте, Чіф Джозеф, він ще більш стане золотішим, як сонечко буде сяяти. Тільки ж погляньте на цю красу. Такий манюсінький ще, там декілька тих гілочок, і вже вони такі помпончики нарядні. Буде заміна квіточкам, які вже відходять до весни, лягають спати, бо вже попереду зима. Но барбарисами неможливо не захоплюватись. Ви подивіться тільки, яка краса, яке яскраве це листячко. Це Orange Rocket барбарис. Погляньте, який же він красень. Колючий, да, але ще трояндочки мають колючки. Но ми їх все одно любимо. Все одно вони бажані у наших садочках. Зробили оброботочку, бо зараз вологи багато. Сиро, волого. Та ми таким мідним препаратом, в состав міді входить курзан. Обризгали. Якраз такі теплі дні, зараз тепленько. І ми вирішили обробити препаратом, який входить в состав міді, мідним препаратом від грибка. А це Марійка Барбарис. Ну, практично облетів, лісточки втратив більшу частину. Ну, він у мене пересаджений був ось не так нещодавно. І тому скоріше облетів, але ж подивіться, який красень. А кизильник, подивіться на нього, ну ж який красунчик. Така розсип ягідок червоного кольору.
Сяють, як ліхтарики, такі обліплений намистом із ягідок. Ну як таким не любуватись, не милуватись? Ось вам і пізня осінь теж дарує ще нам позитивні емоції, гріє душу, відволікає від поганих думок. Леукотоє теж набирає своїх фарб, барвистості такої, малиново, бордової, зеленої, трошки з оранжевим кольором. Красива рослина. Нічого не скажу, гарна. Очіток огон. Так добре цю корзиночку наповнив такими листячками монетчатими своїми. Гарненька рослина, така цікава. І теж так опускає гілочки донизу. Можна так висаджувати на висоті, і щоб він тако, як фонтаном, спускався донизу. Дуже гарно. Ще скумпія тримається. Із бордового такий яскраво червоний, малиновий такий колір перейшла. Церенарія. Дуже популярна в садочках, наче морозцем припорошена. Так чарівно виглядає казково. А зверніть увагу ось на цю красуню. Це ліщина Red Majestic. Вона бордового кольору з малиновим таким забарвленням листочків. А зараз така золотава зелена. Вже ще більш-більш таких золотих жовтеньких листочок додається. І ще не скинула свою листву. Ну тільки подивіться, яка в неї декоративна оця розголуженість гілок. І тільки подивіться, які вони ці лінії, гнучки. Казкова рослина. Вона в нас привіта на штамп. От, прививочка. Дуже декоративне деревце. І сережки такі в неї гарні звисають. Весна прийде, помилуємось. Дивіться, які гілочки. Хвильками такими. Ну, хіба не краса? Гляньте, яка красуня все ж таки.
Такий стовбур в неї шероховатий. А це гладенький стовбур, це патичок ми до неї додали, щоб її вітром не качало. Але можна вже убирати, вона вже добре укоренилась. Думаю, вже не потребує цих патичків. Ось така гарнюня у нас росте. Дуже я задоволена нею, неприхотлива. Тільки дивіться на ці гілочки її, просто я обожнюю. І коли вона вже така більш буде величенька, більше буде гілочок, які, може, треба буде обрізати, уявляєте, який це декор буде гарний. А погляньте на цей сніжноягідник. Я кожен раз вам їх показую. А гляньте, який він без листочків. Ці його ягідки білосніжні, наче повисли у повітрі, наче невесомі. Гляньте, як гарно. А ще я хотіла вам показати свою новіночку. Ще 2 неділі тому назад я її приобрела, але так відео не знімала. Все було не до того. А зараз все ж хочу вам її показати. Дивіться, це сосна. Я дуже хотіла сосну вертикальну, щоб її гілочки піднімалися угору, щоб вона була така щільна, не розголужена сильно в різні сторони, бо мені більш у висоту підходить, чим у ширину. І ось вона ось така є. Бачите, такою вузькою колонною росте, а назва в неї така цікава – комета. Натуральна комета. А подивіться, які в неї бруньочки. Гляньте, вони такі заострені, такі, як у комети. І так назву їй таку дали – комета. Дивіться, які вони гарні. Яка вона красунечка. Сподобалась мені. Я вибирала із трьох сосен, як у той поговорки, заблудився між трьох сосен. <laughs> Так і я вибирала з трьох сосен. Ізелі фастігіата.
І ще Грін Тауер.
Вибрала комету. Вона рідко зустрічається, тому, думаю, посажу в себе в саду, буду у других садочках тими двома сосенками милуватись, а в себе цією. Ще одну сосенку я купувала на початку жовтня. Це Якобсен сосна. Це природний бонсай сосенка. Вона ж така красуня, це горна сосна, вона росте вширь, але вона дуже карликова, невеличка. І сама створює бонсай. Не треба її стригти. Такі в неї цікаві, дивіться, гілочки. А самі потім теж такі біленькі, кругленькі, як намисточко, приростики. Вона дуже така декоративна і бажана в садочках. Побачу, як вона в мене вже одна була, але вона в мене загинула. Я її перестаралася, себе виню, перезаволожила, коротше говоря. Да. А їй це не треба. І земля треба, щоб була така, знаєте, з пісочком. А в нас вона така щільна, чорнозем, глина. А їй треба, щоб трошечки вона була така більш м'ягенька така, не така, як цемент. І я додала пісочку, опаду хвойного. І так розпушила її, вона така стала воздухопроницаема. Таку величеньку зробила їй тут ямку. Тут в мене тут ще така, бачите, на штамбі. Тут в основному в мене зараз така земелька, то їй тут должно бути добре. Красуня. Божя коровка вирішила на сонечку погрітись. Останні лучики тепла перед морозами. А трояндочки вже до грудня доквітають. Квітнуть і все. І скільки ще, дивіться, бруньочок. Хочу цю трояндочку отсюда пересадити в інше місце. Вона тут більш на сонці. І літом практично я не бачу її квітування, воно починає горіти. А листочки, бачите, зелені, гарні. Їм нічого нема. А на її місце посадить оцей ялівець. Блакитно-сизий, він такий гарненький, ажурний. І вести його одну віточку вверх і дві в різні боки.
І буде, думаю, тут так декоративніше, краще виглядати. І він не буде горіти. Тільки погляньте, як гарно виглядає сантоліна. Такий кущичок щільненький, гарнесенький, не розпадається, тримається. Красунчик. І є в мене ще великий, зараз покажу. Величенький такий, бачите, кустик сантоліни сріблястої. Щільненько тримає свою форму. Казково виглядає. А це зелена сантолінка. І теж гляньте, який їжачок. Теж величенький такий кущик. Сьогодні такий день сонячний, теплий, аж не віриться, що попереду зима. Але вона має свої принади, якісь приємні хвилини. Тому будемо радіти життю. Тримаймося, дорогі. Дай Боже нам миру, добробуту вашим сім'ям, здоров'я, гарних, чудових, спокійних днів. Дякую вам, що були разом з нами, подивилися наше відео наших рослинок. Ставте вподобайки, коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ми будемо вам дуже раді. Це нас підтримує, дає бажання продовжувати далі творити красу.